Пропоную вам прийняти дуже зручне положення, закрити очі, зробити серію глибоких вдихів та видихів. З кожним видихом відчуваючи, як ви випускаєте напруження сьогоднішнього дня, ситуацій, які були сьогодні або в попередні дні. Відчуваєте полегшення і знов вбираєте в себе повітря і з видихом випускаєте напруження, знімаєте всі свої ролі, прибираєте всі очікування від цієї сесії, від цієї практики. З кожним видихом відчуваєте все більше і більше розслаблення і налаштовуєтесь на практику. Зараз відчуйте, як десь всередині вашого сердечка з'являється промінчик. Спочатку він дуже-дуже маленький, потім він починає збільшуватись, розширюватись і виходить із серця. Він починає розтікатися по всьому тілу, заходить в кожну клітиночку вашого тіла. І ця енергія із тіла відправляється в самий центр землі. Цей промінчик досягає самого центру землі. І в цьому центрі землі він бере свою силу, силу матінки землі, яка постійно починає наростати, збільшуватись, стає такою міцною і починає підніматися і заходить через наші стопи, через наші ніжки і піднімається по нашому тілу. Ми відчуваємо, як цей промінчик, як ця енергія із самого центру землі заходить в наші ніжки, розслабляючи кожну клітиночку на ніжках. Відчуйте, як енергія заходить в колінка, заходить в бедра, енергія піднімається вище.
І ніби накриває вас своїм теплом, зігріває вас, оберігає вас. Зараз ви розумієте, що немає нічого важливішого, ніж цей процес, що відбувається зараз. Адже цей процес відбувається для вашого відновлення, для відновлення вашої енергії, для наповнення ваших систем, для очищення енергетичного поля. І якщо ваш розум намагається зараз щось пригадати, повернути вас в якісь історії, ви можете просто зупинити його і сказати йому: ми подумаємо про це пізніше. Для цього ще буде час. Уявіть, як ця енергія піднімається все вище, заходить в ваше тіло, внутрішні органи і піднімається через маківку і виходить у світло Творця. І зараз через маківку починає заходити інша енергія, енергія Творця. Вона заходить і починає поєднуватись з енергією Землі прямо в вашому тілі. Ця енергія Творця дуже легка. Вона ніби живить наше тіло. І в поєднанні з енергією Землі це неймовірно потужна енергія, яка дає нам силу, оптимізм, бажання рухатись далі, зацікавленість. І ми ніби насичуємося цією енергією, як людина, яка дуже довго не пила або дуже довго не їла, з такою жадібністю. Насолоджуємося цією енергією Творця, яка заходить через маківку. Ми дихаємо, відчуваємо, як вона розтікається по тілу, і як наше тіло в цих енергіях починає ще більше розслаблюватись, знаходячись в повній довірі до Творця і до енергії Землі.
І зараз ви можете спостерігати, як енергії стає все більше і більше, і вона ніби починає виходити вже за межі нашого тіла. Енергія збільшується, і навколо нас ми вже бачимо шари з цієї енергії. Вона стає для нас куполом. І зараз під час нашої практики ми робимо цей купол захисним. Ми просимо, щоб енергії Творця та енергії Землі зробили цей купол для нас захисними, щоб тільки енергії Творця могли попадати в цей простір під час нашої медитації, під час нашої практики. І щоб ця практика була для нас абсолютно безпечна. Зараз ми з вами уявляємо себе у місці нашої сили. Хтось побачить якесь місце, яке постійно виникає у нього під час медитації. У когось це буде просто якесь нове місце. Для когось це місце, де він колись вже був, а для когось це місце, яке він ніколи ще в житті не бачив, але точно знає, що це його місце сили. Зараз ми опиняємось в цьому місці сили і просимо вищі сили наших наставників разом з нами опинитися в цьому місці сили. Це місце, яке підживлює нашу енергію, яке підтримує нас. І в цьому місці ми можемо опинятися в будь-який час, в будь-який момент, коли тільки забажаємо. Це місце, де ми можемо побачити себе ніби трошки збоку, дивлячись на себе зі сторони. І зараз я пропоную вам подивитись на себе, того або ту, яка прийшла в це місце сили, подивитися на себе збоку. Як виглядає ця людина, яка прийшла до нас сьогодні? Яка вона? Можливо, вона втомлена, можливо, вона щось знову тягне на собі. Можливо, вона знову набрала собі дуже багато задач. Можливо, вона сумує. Що вона принесла з собою?
І зараз уявіть собі, що ви постійний мешканець цього міста, цього простору, в якому ви зараз. Ви постійно наповнені цією чудовою енергією місця власної сили. А ця людина, яка прийшла сюди зараз, вона прийшла сюди із якогось паралельного життя, іншої реальності. І що ви можете зараз порадити цій людині? Як ви можете її зараз підтримати? Ви можете запропонувати їй лишити якісь свої тривоги тут, дати їй якусь пораду. Можете просто проявити, допомогти їй побачити, що вона тягне не своє, що вона тягне не своє, що вона взяла на себе. І що буде, якщо вона буде це тягнути далі, далі і далі. А тепер пропоную вам побачити, що робить ця людина. Можливо, хтось вже побачив, що та людина звільняється від різних, від зайвого, можливо, хоче зупинитись і зробити щось не так, як завжди, щось лишити, можливо, щось взагалі зупинити в своєму житті. І тут і зараз вона приймає це рішення. І тут ви, як місцевий житель, ви можете провести її в ваше сакральне місце. Для когось це може бути водоспад, для когось це якась річка, когось якась галявинка, для когось, можливо, це берег моря або океану. І ви ведете себе, ту, яка прийшла із сьогоднішнього часу, це сакральне місце.
І заводите цю людину, себе, в це місце, щоб вона відчула, як це, коли ти живеш своє життя, коли ти чуєш себе. А це місце одне із нас самих сильніших в цьому місці сили. І тут є можливість відчути своє поєднання з природою, силами Творця і своєю внутрішньою силою. І зараз в цьому місці сили відбувається наповнення. Наповнення всіма цими енергіями і очищення. І уявіть собі, як це місце сили разом з Творцем, з природою починає прибирати з цієї людини, тобто з вас, прибирати все зайве, очищувати від тих емоцій, які вам вже не належать, які вам вже не потрібні, від чужих енергій, позбавляє зайвого шуму, очищує думки і вирівнює ваш стан. І ви можете стояти в цьому місці сили рівно стільки, скільки вам це потрібно, уявляючи всю цю енергію, уявляючи всі ці потоки, відчуваючи, як вони заходять в вас і очищують кожну клітинку вашого тіла, а також весь простір навколо вас, ментальний, астральний план. І ви прям починаєте відчувати, як вам стає все легше і легше. Ніби щось важке пішло. Навіть тіло починає відчувати таку легкість. І зараз ви, як місцевий житель цього міста, місця вашої сили, берете себе за руку і виводите з цього простору.
Зараз настав час повертатись назад, в тут і зараз. У вас є можливість насолодитись останніми моментами перебування тут, роздивитися все навколо, відчути смак природи, звуки, цю тишу. І ви маєте знати, що в будь-який час, будь-який момент свого життя ви завжди можете повернутися в це місце. Вам достатньо лише тільки подумати про нього. А зараз ми з вами повертаємося назад. Ми робимо декілька глибоких вдихів та видихів. І з кожним видихом відчуваємо, що ми ще ближче і ближче до свого тіла, до тієї версії себе, яка тут і зараз. Скануємо своє тіло, своє почуття, що змінилось після нашої подорожі. Дякуємо вищим силам за цю подорож. На цьому етапі ми з вами роз'єднуємось. А ви можете попросити вищі сили деякий час тримати над вами цей купол, підтримуючи ваші енергії і ваш стан в найближчі дні. Дякую вам за цю практику і дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, тут буде багато чого цікавого.